Я планую покинути свою сім'ю, щойно мені виповниться 18. На слух. Моя сім'я відстій. Мені 17, хлопець. Через 2 тижні виповниться 18, і я звалю звідси, щойно проб'є північ. Мої батьки завжди були неймовірно упереджені до моїх молодших братів 16 і 15 років. Так було завжди, я навіть не знаю чому. Всі хатні справи завжди були на мені. Мене змушували займатися абсолютно всіма можливими видами спорту, щоб мій розклад був забитий на 365 днів на рік. Батько казав, що це зробить із мене справжнього чоловіка. Але мої брати ніколи не робили нічого подібного. Вони жирні ледарі, які цілодобово грають у відеоігри, прогулюють школу десь 30% навчального року і постійно отримують від батьків усілякі подарунки та гроші. На їхніх рахунках уже є тисячі доларів з днів народжень, Різдва та інших свят. А мені щойно виповнилося 12, заявили, що більше ніколи не отримуватиму подарунків, окрім життєво необхідного. Сказали, що я маю сам оплачувати телефон та будь-які свої витрати і щоб я навіть не смів просити щось у них. Перший телефон я зміг купити тільки у 16, бо до того не міг знайти нормальну роботу. Батьки також очікують, що коли я стану дорослим, то маю піклуватися про своїх братів. Водночас самі брати вже вирішили, що не підуть ні в коледж, ні працювати взагалі. Батько якось сказав мені: ми тримали тебе на цьому світі, ти нам винен. Та пішов ти, я залишу гидкого листа на столі, коли піду, і зміню всі контакти, номер, пошту, все. Вони більше ніколи не зможуть мене знайти, хоч як би намагалися. Я знаю, що мої брати приречені, бо вони абсолютно не вміють виживати у реальному світі, але мені все одно, це вже проблема батьків. Я щиро сподіваюся, що вони розоряться, намагаючись утримувати моїх братів, і втратять усе. У мене до них немає жодної жалості і ніколи не буде, хай би що з ними сталося. Єдине, чим я завдячую своїм батькам, це тим, що завдяки їхньому лайновому ставленню я тепер добре підготовлений до життя самостійно. Я вступаю в коледж у Вірджинії на фінанси. Вони навіть не знають, що мене прийняли, я й не говорив. І я в чудовій фізичній формі завдяки тому, що грав у 6 різних видів спорту щороку. Але травма ніколи не зникне. Вони вкрали у мене дитинство, і я їм цього ніколи не пробачу. Вони всі можуть іти до біса. Оновлення. 22.08.22. Я радий повідомити, що я офіційно поїхав. Останні 2 тижні після мого попереднього поста були дуже стресовими, але я підсумую все тут. Кілька днів тому я змінив номер, зателефонувавши своєму оператору сім-карти. Потім я отримав копію свого свідоцтва про народження, бо не знав, де лежить оригінал. Запитати у батьків було неможливо. Також я переконався, що мій банківський рахунок безпечний і не має доступу з боку батьків. Минулого тижня я купив квиток на літак до міжнародного аеропорту Даллес у Вірджинії, зовсім поруч з коледжем, де я буду навчатися у Ферфаксі.
Нарешті я подзвонив двоюрідному братові, з яким дуже близький, і попросив забрати мене о 12:30 ночі. Він підтримав моє рішення піти і сказав, що пишається мною за те, що я дію, щоб покращити своє життя. Я зібрав речі після того, як усі вдома заснули, і чекав. Записку я вирішив залишити максимально короткою і простою. Написав, що їду вчитися до коледжу в Каліфорнії, ха-ха, і що ніколи не повернуся. Тієї ж ночі брат забрав мене. Ми поїхали у відділок поліції, де я пред'явив документи та пояснив, що не зник, а поїжджаю з власної волі, адже вже виповнилося 18. Поліцейські сказали, що врахують все, коли, ймовірно, отримують дзвінок від моїх батьків у найближчі дні. Я кілька годин поспав у брата, а потім вилетів із міжнародного аеропорту Нового Орлеану о 6 ранку. Зараз я сиджу у своїй кімнаті в гуртожитку за 950 миль від дому, і я ніколи ще не був настільки щасливим у своєму житті. Не можу дочекатися, коли познайомлюся з новими людьми і нарешті зможу насолодитися своєю молодістю. Дякую всім, хто дав мені чудові поради і залишав слова підтримки. Я навіть не очікував, що мій пост так зайде, але радий, що моя історія зачепила стільки людей. Я оновлю знову за кілька тижнів. Оновлення 08.09.22. Нічого собі, цей пост знову вистрілив за останні 2 дні. Мій телефон розривається від повідомлень із вимогою апдейту, тож ось він. Життя йде чудово. Я підтримую зв'язок із двоюрідним братом, який мені допоміг, а також із кількома іншими родичами з дому. Брат розповів, що моя мати прийшла до них наступного дня після мого від'їзду, щоб поговорити з тіткою про мою втечу. Вона плакала і видавала цілу драматичну історію про те, що не може повірити, ніби я її покинув. На що тітка відповіла, що, можливо, не варто було ставитися до мене так жахливо все життя. Це переросло у величезну сварку, і в результаті мою маму вигнали з дому. Схоже, мій від'їзд викликав саме той скандал, який я й уявляв. У мене ж усе добре. Познайомився з багатьма новими людьми, завів друзів на заняттях і серед сусідів по гуртожитку. Мій психічний стан зараз набагато кращий, ніж будь-коли за довгий час. Я відчуваю величезне полегшення, ніби ціла гора звалилась із плечей. Мені дуже приємно заходити сюди і читати всі слова підтримки та позитивні коментарі, які я отримую. Я дійсно вдячний цій спільноті. Я й надалі буду викладати оновлення в найближчі тижні. Дякую всім. Редагування 26.01.23. Як і обіцяв, я тут із новим оновленням. Я спеціально почекав довший час, щоб моє життя трохи розгорнулося і щоб було що вам розповісти. Усе чудово. На День подяки та Різдво я повернувся до рідного міста, щоб провести час із тітками, дядьками та двоюрідними братами і сестрами. Я був буквально за кілька кварталів від дому батьків, але вони більше не бажані на цих сімейних заходах, тож хвилюватися не довелося. Вони досі не знають, де я та чим займаюся, і, схоже, вже просто перестали намагатися, що мене цілком влаштовує.
У коледжі все чудово. У мене багато нових друзів, а середній бал тримаю на рівні 3,9 GPA. Я справді люблю своє нове життя. Якщо чесно, я таки не пішов на терапію, попри численні поради від деяких із вас, але, як на мене, я й без того впорався достатньо добре. За ці місяці я зрозумів, наскільки я стійкий. Також я знайшов собі дві підробітки в ресторанах неподалік від кампусу, переважно мию посуд і працюю на салатах. Робота проста, але дає достатньо грошей, щоб я міг сам себе забезпечувати. Оскільки я навчаюся у GMU безкоштовно, full ride, то мені не треба турбуватися про жодні студентські кредити чи заощадження на навчання, і це величезний плюс. Дякую всім за підтримку і коментарі протягом останніх місяців, поки я мовчав. Сподіваюся, вам сподобалося оновлення, ще колись повернуся, всім любові. І це у нас було останнє оновлення, більше їх не було. Що ви думаєте про цю історію, напишіть обов'язково в коментарях. Я особисто думаю, що батьки тут якби повний крінж, тобто хоч вони і намагалися там його повернути, скажімо так, щось там типу мама пішла до тітки дізнатися, що ж це він втік і так далі, але, ну, тобто їхні спроби такі були мізерні, але з іншої сторони, в принципі, йому вже 18 років, скажімо так, повнолітній, і вони, типу, вирішили, ну, він вже дорослий дядько, то якби все, хай там живе своє життя. Хоча насправді я впевнений, що батьки, які по-справжньому його любили, цінували і так далі, вони б намагалися далі продовжувати відновити з ним зв'язок, щоб якби він чи повернувся, чи хоча б приїжджав до них і тому подібне. Ну, тому, я думаю, їхні дії самі говорять за те, що вони також, можна сказати, були і не проти, що він від них з'їхав. Що ви про це думаєте, напишіть обов'язково в коментарях. Друга історія. Я прикидаюся, що не знаю про секретний чат моїх друзів, де вони знущаються з мене. Мене звати Рон, мені 28, і я зараз живу з сусідкою Емою, вигадане ім'я, їй 27. Вона найкраща подруга моєї молодшої сестри, і я знаю її ще з дитинства. Спочатку ми жили втрьох із сестрою, але вона виїхала навчатися за кордон, а зараз живе там разом із зі своїм нареченим. Це квартира її покійної тітки, і вона дозволила мені там залишитися без орендної плати. Ми ділимо лише рахунки та хатні обов'язки. Класна угода, якщо чесно. У мене ніколи не було проблем із життям із Емою, між нами ніколи не було романтики. Я завжди поважав її хлопців, вона моїх дівчат. Я ставлюся до неї як до частини родини, як до сестри. 2 місяці тому, коли вона була в душі, я побачив на її телефоні сповіщення з моїм ім'ям. Я глянув, там було написано: «Я знайшла ідеальну дівчину для пранку над Роном». Мені стало цікаво, і я відкрив телефон, я знав її пароль. І от там я побачив, що фактично всі наші спільні друзі, крім кількох, що лишилися від моїх армійських років, і мого найкращого друга з дитинства, який живе в іншому місті, були учасниками групового чату, створеного місяць тому. І в тому чаті вони постили меми і гівки, висміюючи мій вигляд. По суті, я став для них синонімом слова «потворний». Я не міг зрозуміти, чому вони так зі мною, адже я щиро вважав, що ми мали хороші дружні стосунки.
Гортаючи чат до самого початку, я з'ясував, що все почалося після того, як моя сусідка сказала своїй подрузі, що вона настільки збуджена, що подумає переспати навіть із старим товстим бомжем, який іноді спить на нашому даху. Її подруга відповіла: «Та он Рон теж самотній, могла б і з ним». На що Ема відписала: «Я ще не настільки відчайдушна», додавши смайли зі сміхом. Потім вони почали кидати емодзі з блюванням, коли обговорювали, як вони уявляють мене під час сексу. Далі до цього приєдналися інші друзі, і невдовзі вони створили цілу групу виключно для того, щоб зливати туди принизливі жарти про мене. Вони навіть зробили з цього внутрішній мем «Я б краще вже з тим бомжем», який я чув від них кілька разів, але не знав значення, аж поки не прочитав чат. Я стояв, читав це все і відчував, як ніби мене паралізувало. Я не знав, як реагувати. Більше того, вони планували зробити наді мною пранк. Хотіли, щоб якась дуже красива дівчина почала зі мною фліртувати і запросила на побачення, а потім прокинула мене, а вони пробили ставки, скільки часу я там чекатиму. Але оскільки я знав про їхні плани, я відразу відмовив тій дівчині, чим, напевно, усіх їх здивував. Тепер, справа не в тому, що я не впевнений у собі. Я знаю, що я не красень, але й проблем із дівчатами в мене ніколи не було. Попри все, що вони писали, я не відчуваю себе потворним і не жалію себе. Мені просто боляче від того, що вони взагалі здатні таке зробити, адже я ніколи не давав приводу для подібних насмішок. Звісно, найбільше мене ранить саме Ема, і я, чесно кажучи, здивований, бо знаю, що вона дійсно багато про мене дбає. 3 роки тому я потрапив у мотоциклетну аварію, і вона буквально жила в лікарні ті 10 днів, що я там провів. А коли ми повернулися додому, вона постійно допомагала мені, доки я повністю не одужав. Тому я й досі не розумію, чому вона могла зробити зі мною щось настільки підле. Мені здається, то була просто жартівлива репліка, яка вийшла з-під контролю. Після цього я перестав із ними тусуватися, почав відмовлятися під приводом роботи, максимально обмежив спілкування з усіма, навіть з Емою. Якщо знав, що вони вдома, лишався на роботі довше або йшов гуляти, поки вони не підуть. Якщо кликали на вечірку чи в бар, казав, що занадто втомлений або хворію. Декілька разів я навіть плакав, сидячи вдома і думаючи про всю цю ситуацію. Нещодавно Ема запитала, чи все зі мною добре. Я сказав, що просто багато стресу на роботі, бо я цілеспрямовано йду на підвищення. Це не зовсім брехня. Наша компанія відкриває новий офіс у іншому місті, і мені ще раніше пропонували переїхати туди. Тоді я відмовився, бо боявся лишитися сам і починати все з нуля. Але після того, як усе це сталося, я поговорив із босом і погодився. Переїзд запланований на січень 25-го року. Поки що ніхто з моїх знайомих про це не знає. Причина, чому я пишу цей пост, у тому, що близько тижня тому я знову заглянув у її телефон і перевірив той груповий чат. І побачив, що вони далі знущаються з мене.
Дехто, правда, почав помічати, що я віддалився від компанії і питали, чи зі мною все добре. Один навіть припустив, що, може, я дізнався про їхні жарти. Але решта одразу відмахнулися, мовляв, нічого серйозного ми ж не робимо, усе безневинно. Ема сказала їм про моє можливе підвищення, і це їх переконало, що я просто зайнятий роботою. Після чого вони знову почали стібатися з мене вже через мою роботу. Я не розумію їхніх мотивів, просто не вкладається в голову. Я зрозумів одне: дороги назад уже немає, але я також зрозумів, що за ці 2 місяці я не мав жодної радості, тому мій план такий: продовжувати робити вигляд, ніби я про все не знаю, але знову почати ходити з ними кудись, хоча б трохи розважатися, бо попереду залишилося всього 5 місяців. Я колись реально любив гуляти з ними, тож на цей час я прикинувся, що вони досі мої друзі. Ми вже навіть домовилися піти разом у кіно, а потім у бар. А коли настане момент і я буду готовий виїхати, я зроблю це без попереджень, не сказавши нікому, навіть Емі. Коли опинюся далеко, заблокую всіх, крім неї, бо я справді дбаю про неї і хочу, щоб вона знала, попри все, я все одно поруч. І якщо хтось надумає писати чи робити вигляд, що йому не байдуже, я просто надішлю Емі скріншоти їхнього чату. Сподіваюся, це змусить їх замовкнути. Вибачте за мою англійську, я не носій мови, дякую всім, хто дочитав. Едіт. Вау, я навіть не очікував стільки підтримки та любові. Дякую вам. Я розумію, що в такій ситуації більшість людей не хотіла б опинитися, тому бережіть своїх справжніх друзів. Хочу дещо уточнити. Як я вже писав, у мене є друзі поза цим колом. Є мої побратими з армії, ми зустрічаємося двічі на місяць і постійно переписуємося. Я знаю, що вони завжди прикриють мене так само, як і я їх. Є мій найкращий друг, який живе в іншому місті, і коли я переїду, це буде лише година їзди від нього. Ми спілкуємося щодня, і я думаю, він буде дуже радий дізнатися, що я буду так близько. Люди з того групового чату – це здебільшого наші спільні друзі з університету чи минулих робіт. Не всі вони прямо кепкують із мене, але вони там, і для мене це виглядає однаково. Вони зазвичай збираються у нас вдома, дивимося фільм, граємо в настільні ігри тощо. Так, мені шкода їх втратити, але це ніщо у порівнянні з думкою про те, що я міг би втратити свого найкращого друга чи армійських братів. Щодо моєї сестри, я не розповів їй, бо вона б одразу сказала Емі, а тоді всі вони дізналися б. А я якраз і намагаюся цього уникнути. Якщо б я хотів, щоб вони знали, я б сам їм сказав. Я не боюся їм зізнатися, не тому, що я відчайдушно хочу зберегти їхню дружбу, ні. Просто я не хочу цього зайвого драматизму. Я працюю більше, щоб підготуватися до нової ролі. І останнє, чого я хочу зараз, це розбиратися з усім тим фальшивим вибаченням і «ой, ми не знали». Мені простіше прикидатися, що я нічого не знаю, ніж дивитися, як вони прикидаються, ніби шкодують. Я розумію тих, хто радить мені розірвати з ними стосунки вже зараз і все викрити, але мені це нічого не дасть.
Єдине, що я отримую, це скандал і купа незручних моментів. Я краще зосереджуся на собі, на плануванні переїзду, підготовці до нової посади і на тому, що буде після. У цей час, як на мене, немає сенсу все обривати. Я все одно не зможу тут завести нових друзів чи знайти дівчину, бо скоро їду. Тож я ще кілька місяців можу потерпіти їхнє товариство, замість того, щоб повністю закриватися від усіх. Едіт другий. Я справді не очікував такої уваги і мені навіть трохи некомфортно. Я просто хотів виговоритися, скинути це з душі та йти далі. Може отримати кілька слів, підтримки чи навіть критику. Але минув лише день, а моя історія набрала купу переглядів. Хтось навіть сказав, що її закинули в TikTok, типу, що за фігня? Я сподіваюся, що не зробив помилки, поділившись цим, бо останнє, чого я хочу, щоб хтось із них мене впізнав. Я думав, що на Reddit я в безпеці, бо вони його не читають, але тепер не знаю, що буде, якщо це розлетиться по інших платформах. Добре, хоч що вони майже не користуються англійською. Ще раз хочу подякувати всім за вашу підтримку, ви справді виглядаєте чудовою спільнотою. Я більше нічого не буду додавати в цей пост. Спробую відповісти на всі коментарі, наскільки зможу, якщо ні, вибачте. І так, оскільки багато хто просив, я дам оновлення, коли вже все відбудеться, можливо, через рік або раніше. Сподіваюся, що не забуду про цей пост і про ту любов, яку ви мені показали. До того часу бережіть себе. Ніякого апдейту не було, на цьому, в принципі, історія, можна сказати, закінчується. Що ви також думаєте про цю історію? Я, чесно кажучи, не знаю, як би я поступив би в його ситуації, якби я був на його місці. Можливо, я б відразу сказав би тим, якби, друзям, типу, що відбувається, я ось побачив таке, типу, і так далі. Так, ну, з іншої сторони, це, можливо, вони перестали, якби, це робити, але, ну, як тоді після такого довіряти знову людям? Ну, я думаю, це неможливо. Ну, тобто, реально, мені здається, тут дорога в один кінець. Типу, ти їм сказав, що я це все бачив, вони, ой, та ти пробач, пробач, і всяке таке, ну, але вже все одно, ну, справжньої дружби тут ніяк не буде. Тому, можливо, в принципі, він і правильно поступив, що якщо він знав, що він там ненадовго і скоро він має звідти звалювати, то реально вже краще досидіти, добути, типу, як є, не звертати якось, намагатися на це уваги, забити на цих друзів і собі просто жити далі життя. Ну, насправді, реально, це повний крінж, така історія. Ну, тобто, я не розумію, для чого булити ось так, типу, людину, жартувати з неї. І, типу, це якби, ну, все одно, ну, плюс-мінус ваш друг, ви там з ним спілкуєтесь. Краще, ну, я не знаю, чесно, мені аж огидно від того, що таке може відбуватися. Ну, реально, створити окремий чат для того, щоб виключно рофлити, там, прикалуватися з цього, типу, з цього хлопця. Ну, це реально якась жесть. Напишіть, що ви думаєте знову ж в коментарях про це, як вам взагалі ці дві історії. Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку. А зараз підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк. З вами був Влад, і ми побачимося з вами у наступних відео. Бувайте!